Сорок світлин. На них радість від перемоги чи відчай від поразки. Ось такі вони, чернігівські спортсмени, ось такими їх бачить Віктор Кошмал. До двадцятип'ятиріччя створення Національного олімпійського комітету України в обласній бібліотеці імені Короленка стартувала виставка фоторобіт, яка підтверджує, що Чернігівщина – спортивна земля.
За цей короткий період часу для олімпійської історії нашими спортсменами зроблено дуже великий вклад в розвиток, не тільки розвиток фізичної культури і спорту, а вписання і прізвищ нових, і завоювання медалей, починаючи з Олімпійських ігор, чемпіонатів світу, чемпіонатів Європи і інших міжнародних змагань.
Матеріали, що представлені на виставці, автор збирав з дві тисячі п'ятого року. Тут можна побачити усіх, хто зміг достойно представити Чернігівщину на світовій спортивній арені. Сам автор зізнався, що ці світлини – лише верхівка айсбергу його колекції. І обрати фотографії для виставки йому було дуже важко.
Хочеться показати, що ось і такими видами спорту у нас займаються, нас люблять спорт. <clears throat> Але всього не можна показати на цій виставці. Але, як то кажуть, оце та сота частина, те, що є, от мені хотілося так от показати такі от спортивні моменти життя наших спортсменів.
На відкриття виставки завітала, здається, вся фотоеліта області. Не міг оминути її і знаменитий боксер Дмитро Митрофанов. Тимчасове позбавлення його олімпійської ліцензії не змогло підірвати віру у свої сили. Дмитро каже, у спорті, як і у житті, трапляється несправедливість. Але це не привід зупинятися.
В спорте бывает такое, и в жизни такое бывает, что э, какая-то несправедливость. Э, э, ну, будем злее. Это наоборот подталкивает больше тренироваться, упорнее и доказывать.
Зі своїми перемогами і поразками, чемпіонами і аутсайдерами спорт на Чернігівщині розвивається, а разом з тим підростає і майбутнє покоління, яке, можливо, через десять років змінить своїх попередників на фото.